В Ужгороді завершили реставрацію обласного музично-драматичного театру. Відтак підбили підсумки міжнародного проекту, присвяченого розвитку транскордонної культури в Україні та Румунії, завдяки якому і була змога провести комплекс інфраструктурних заходів та оновити сцену Північного театру міста Сату-Маре та малої сцени муздрамтеатру в Ужгороді.
Цей проект він започаткувався ще три роки тому назад з попереднім керівництвом. Вже потім я його продовжив, я вже його практично завершив. Власне, мені дуже подобається, що звернули увагу саме на наш театр, на найзахідніший театр України, тому що ми завжди були поза увагою як в Україні, так і в Європі. І я рахую, що, власне, ця співпраця вона дає нам хороший стартап для такого міжнародного розвитку нашого театрального мистецтва в цілій Європі. Власне, ми оновили, зробили повністю капітальний ремонт нашої малої сцени репетиційної зали, світлове та звукове забезпечення оновили повністю, купили автобус. І зараз вже сьогодні нам почали встановлювати еколіхтарі.
Розвиток культури та театрального мистецтва – те, що турбує мешканців Сату-Маре, розповідають румунські партнери. Тож відновлення сцени Північного театру – важлива подія для громади.
E o mare bucurie pentru noi că am reușit finalizarea reabilitării sălii mici de teatru
Для нас дуже велика радість, що ми змогли відновити маленький зал. Він для нас дуже важливий, оскільки він такий камерний для більш вузького кола глядачів.
Este sala în care se desfășoară evenimente de scală mai mică, respectiv foarte multe din repetiții.
А також ми використовуємо його для того, аби проводити репетиції. Головна ідея проекту – не просто відновити сцени театрів та придбати необхідне, а й покращити туристичний потенціал румунсько-українського прикордоння.
Якщо брати більш глобально, сама суть проекту, в тому числі, полягає в наступному: це розвиток туристичного потенціалу міста Ужгорода та області загалом, це розвиток подальших взаємовідносин між містами Ужгород та місто Сату-Маре, і це збільшення взаємного потоку туристів, відвідувачів, якихось поцінювачів театральної сфери між містами Ужгород, місто Сату-Маре і Закарпатською областю загалом. Завдяки проекту було зроблено багато хорошого і, наприклад, як показало, останній був виступ, називалося це фестиваль в місті Ужгород, тобто наші артисти з Сату-Маре приїхали в Ужгород виступати, потім наші артисти з Ужгорода, з обласного театру їздили в Сату-Маре. Якщо зараз відвідати малу сцену і подивитись на неї, і якщо подивитись, що було до того, то це повністю різниця.
Загальний бюджет проекту склав понад мільйон євро, майже половина з них припала Україні. Відтак мають сподівання, що новації допоможуть покращити професійне вдосконалення артистів та зацікавленість глядачів.